Така красота. Кемпінг, машини тут стоять, там палатки я покажу зараз ще, коли буду вертатися з цього. Буду показати, що вам тут є. Гори, там Mont Blanc вже десь має бути засніжений, який з них найвища гора Європи. Так, тут такий кемпінг зараз, там туалет, душ, все є. Умивальники. Такий кемпінг. Наметив. Гори. Мій намет біленький, світлий. Були найбільше наметів вже забрали. Пішли вже раніше. Рушник сохне. Одяг на дощу. І такі гори. Mont Blanc. Може, це найвищий. Що тут видно його? Надіюсь, може, там за деревами. Ще не вивчив.